Такі відчуття, ніби я пропагандую Коллін Гувер. Коллін Гувер, де мій відсоток за рекламу? Завжди все виходило через одне місце. Трохи мудак. Мене це просто вбило, звездець, яка вродлива. Але бляха, це для мене була просто жесть. Всім привіт! Я Діана, і ви на каналі bookdii. І це відео відгук на дев'яте листопада від Коллін Гувер. Але перед тим, як розповісти вам про саму книгу, я б хотіла подякувати вам за неймовірну активність на цьому каналі. За один день на мене підписалось сто людей. сто людей за один день. Ви просто фантастичні. Я безмежно вдячна кожному з вас. Мені не передати словами, як мені було приємно читати всі ті коментарі в Тіктоці, в Інстаграмі, на самому Ютубі. Я отримала дуже багато підтримки і мотивації, тому можна сказати, що це відео вийшло завдяки вам і вашій шаленій віддачі. Ну а тепер поговоримо про саму книгу. Поїхали! Моя оцінка цій книзі – безкінечність із десяти. Я поділила це відео на декілька частин для вашої зручності. Це у нас буде оформлення книги, трішки про саму авторку, сюжет без спойлерів, головні герої, сюжет зі спойлерами і загальні враження від книги. Тому, хто її не читав, але планує, спокійно може дивитися частину відео без спойлерів. Трішки про сам вигляд книги. Я в захваті від оформлення, воно ну просто неймовірне. Мені дуже подобається ця гарнюча деталізована суперобкладинка, от прям дуже. За нею ховається менш деталізована, але не менш гарна сама палітурка книги. Я обожнюю ер ем за їх змістовні суперобкладинки, адже після прочитання ти розумієш кожну деталь, яка тут була зображена. Наприклад, дев'ять у нас тут символізує саму задумку книги, це дев'яте листопада. Ось цей стос папірців символізує книгу, яку писав Бен. Дівчина хлопця зрозуміла, тут Каліфорнія, Нью-Йорк. А ось цей вогник, він символізує пожежу, в яку потрапила Фелон. А ззаду є ось такий малюночок, який описує найважливішу подію в книзі. Хто читав, той розуміє, про що я. Тому вже навіть саме оформлення книги варте уваги. Книгу написала сучасна американська письменниця Коллін Гувер. Хоч сама Гувер стверджує, що вона дуже неорганізована, забудькувата і легковажна людина, це не заважає випускати чергові романи майже щороку. Література авторки піднімає питання людських взаємин, пошуку себе і, звичайно ж, своєї другої половинки. Не дивлячись на те, що сама авторка не є романтиком, це не заважає її творам викликати сльози та інші бурхливі емоції навіть у загартованих читачів. Купити книги Коллін Гувер варто хоча б для того, щоб з головою зануритись у світ драматичних переживань, несподіваних поворотів подій і прожити всі ці історії разом з головними героями. В основу її книг покладені історії, які могли б статися з кожним із нас, адже всі її книги розповідають людям про людей. У них немає чарівних істот або магічних світів, зате є пронизливі життєві історії, які здебільшого могли відбуватися з читачами. Більшість її книг розповідають нам не просто про любов, а саме про трагічну любов, яка вривається в розмірене життя персонажів і змінює її раз і назавжди. Такі відчуття, ніби пропагандує Коллін Гувер. Коллін Гувер, де мій відсоток за рекламу? Це було моє перше знайомство з авторкою, і я вам скажу, дуже вдале.
Ця книга просто вкрала моє серце і розбила його на маленькі друзочки. Але про все по порядку. дев'яте листопада для кожного з головних героїв – це біль і втрата для обох, але й день їхнього знайомства. Це дата, яка розділила їх життя на до і після. Для Фелон дев'яте листопада – це день пожежі, під час якої в шістнадцять років вона отримала шрами від опіків. Через це вона дуже соромиться свого тіла, намагається прикрити пошрамовану частину обличчя, носить закриті речі і тому подібне. Це дуже похитнуло її впевненість у собі і кар'єру. Бо вона у нас була доволі таки популярною акторкою детективного серіалу, але після цієї трагедії вона, звичайно, не могла продовжити в ньому зйомку. Її батько теж був відомим актором, і саме його Фелон звинувачує у пожежі. Книга починається з того, що дев'ятого листопада, через два роки після пожежі, тобто коли їй було вже вісімнадцять, Фелон запрошує батька пообідати в кафе для того, щоб розповісти йому, що вона переїжджає до Нью-Йорку. На даний момент вона живе у Лос-Анджелесі, але переїздить в інше місце, бо хоче наново почати свою акторську кар'єру. Її батько такий трохи мудак. Він каже, що у неї нічого не вийде, що всі її старання марні, і краще було б, якби вона залишилась у Лос-Анджелесі. А коли розмова заходить про хлопців, він ніби цькує Фелон за те, що за ці два роки вона не сходила на жодне побачення. І в цей момент з'являється наш другий головний герой Бен, який підслухав всю їхню розмову. Він підсідає до них, прикидаючись хлопцем Фелон, і вона, звісно ж, підігрує йому. Бен вступається за Фелон, підтримує її, захищає перед батьком, і той просто йде посередині сварки. Після чого наші головні герої залишаються наодинці і вирішують познайомитись поближче. Бен допомагає перенести Фелон речі, вони гуляють, розмовляють, їдять морозиво. Впродовж усього дня Бен робить Фелон досить такі непристойні компліменти щодо її краси, для того, щоб хоч якось повернути їй впевненість у собі. Фелон дізнається, що він вчиться на письменника, що він гарно пише, що у нього прям хист до цього, як і у його мами, адже вона також любила писати і любила все, що було зв'язано з поезією. Коли вони розуміють, що прив'язались один до одного за ці кілька годин, Бен пропонує зустрічатися їм в одному тому самому місці впродовж п'яти років дев'ятого листопада і розповідати про свої досягнення. Фелон буде розповідати про свої прослуховування, а Бен про книгу, яку він буде писати про них. І все це буде тривати до двадцяти трьох років, адже мама Фелон дуже багато читає і десь прочитала, що жінка до цього віку пізнає і розуміє себе по-справжньому, а якщо вона в когось закохається, то вже не зможе ніколи прийняти і полюбити саму себе. Її мама була для неї зразком для наслідування, тому вона завжди слухалась її. Весь цей час, окрім дев'ятого листопада, вони не можуть спілкуватися. Вони заблокували один одного у соцмережах, все повидаляли, тобто дев'яте листопада або ніщо. Головна суть їхньої домовленості так це те, що Бен написав про них книгу «Любовний роман». Ну і звісно, щоб Фелон ходила на прослуховування, тобто щоб вони разом розвивалися. І по ідеї вони мають зустрічатися кожного року дев'ятого листопада, але буде це чи ні, я вам не розповім. От така от я. А що буде далі? Чи напише Бен книгу, чи зустрінуться вони? Про це ви почитаєте безпосередньо в самій книзі дев'ятого листопада.
Трішки про головних героїв і саму їхню пару. Загалом, ця пара мені дуже сподобалась, якщо не звертати уваги на те, що у них була проблема, що вони не розмовляли у стосунках. Тобто не обговорювали всі проблеми, робили поспішні рішення, накручували самі себе і тому подібне. Але під кінець книги вони все ж таки виправились. Мені дуже подобається те, що вони живі. Типу вони помиляються, оступаються, туплять, але ж не буває ідеальних людей. Про головну героїню Фелон О'Ніл. Вона у нас така дівчинка з характером. Я обожнюю таких головних героїнь. У неї є харизма, характер, почуття гумору. Вона вміє постояти за себе, коли це потрібно. Одним словом, реально класна дівчина. Бентон Джеймс Кеслер. Письменник, який довів Фелон, що вона звездець, яка вродлива. Гарний милий хлопець, також з класним почуттям гумору. Мені він дуже сподобався. І сподобалось його ставлення до Фелон. Другорядні персонажі тут теж класні. Типу, інколи автори не розкривають другорядних персонажів, інколи навіть і головних розкрити не можуть. Але тут з цим все класно. Навіть у персонажів, які з'являються декілька разів, або ми не дуже часто з ними взаємодіємо, є своя історія, свій характер, і це дуже круто. А зараз ми переходимо до спойлерів, моментів, які мені сподобались і які засмутили. Тому, хто не читав, краще пропустіть цю частину відео і дивіться далі. Мене дуже засмутило те, що брат Бена, Кайл, помер. Мені було дуже шкода і Бена, і Єна, його старшого брата, але більше всіх мені було шкода Джордін. Це жінка Кайла, бо в них мала бути річниця весілля, а через декілька місяців у них повинен був народитися син. Мені було шкода їх всіх. І, звісно ж, наша Фелон приїжджає до Бена. Я була впевнена, що вона приїде. Вони разом проводять день, і ввечері Бен запропонував Фелон переїхати до Лос-Анджелесу. І, звісно ж, на емоціях вона погодилась. Але зранку вона все обдумала і відмовилась від його пропозиції, тим самим залишила його з розбитим серцем. Я вважаю, що вона зробила правильно те, що відмовилась, але їй потрібно було м'якше розповісти йому про це і пояснити, що вона робить це заради нього, бо він це не так зрозумів. Вони розійшлись на поганій ноті, але я вважаю, що вони самі в цьому винні, тому що вони неправильно зрозуміли одне одного. Як я вже казала, на початку книги у них була проблема в тому, що вони не розмовляли у стосунках. Вони не обговорювали свої проблеми, якісь переживання, і тому у них завжди все виходило через одне місце. Наступного дев'ятого листопада вони знову зустрічаються, і Бен вже приходить з племінником. І тоді Фелон розуміє, що він зустрічається з Джордін, так, тією самою жінкою покійного брата. Вона зрозуміла це тому, що Бен ставився до Олівера як до сина, а той ставився до нього як до батька. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Мене це просто вбило. Я була дуже шокована. Але найбільше мене роздратувало те, що він думав, ніби вона порадіє за нього. Бо, типу, минулого дев'ятого листопада вона не показала йому своїх почуттів, не показала те, що вона його кохає. Але, бляха, це ж не привід сходитися з жінкою покійного брата. Гаразд, якби вони просто виховували Олівера разом, але ж не спати разом.
Це для мене була просто жесть. Вони знову посварились, потім знову помирились, потім знову посварились, бо Фелон дізналась, що Бен причетний до пожежі. Я знала цей спойлер ще до прочитання книги, але емоцій у мене було багато. Мені було дуже шкода Фелон в цій ситуації. І коли вже знову наступило дев'яте листопада, Бен привіз їй під двері рукопис, тобто ту книгу, яку він писав про них. І коли я його читала, я сподівалася, що Бен покохав Фелон по-справжньому, а не через жалість до неї. І сподівалася, що пожежу він влаштував ненавмисне, але, як виявилось, він зробив це просто по дурісті. На той момент йому було також шістнадцять років. Бо в той день його мама вчинила самогубство, коли перебувала в стосунках з батьком Фелон, і він подумав, що вона вчинила це саме через нього. Тому він поїхав до нього додому і якраз застав той момент, коли Донован, батько Фелон, дізнався про смерть його матері. Батько Фелон дізнався про це біля своєї машини. У нього був просто вирій емоцій. Він кидав ганчірки, він психував, він навіть розлив каністру з бензином, але він не торкнувся своєї машини. Бену це не сподобалось, типу, що він навіть не торкнувся своєї дорогої тачки. І він такий думає, хм, а як ти відреагуєш, якщо твоя машина буде не в порядку? Чи будеш ти сумувати за нею більше, ніж за моєю мамою? І коли Донован заходить до будинку, Бен підпалює його машину. По дорозі додому він вже зрозумів, що він скоїв необдуманий вчинок, він не розумів, що він робить, і сталося, як сталося. Але в нас хеппі-енд, тому ура! Всі люблять хеппі-енди. Але кінцівка мені сподобалась. Загалом, книга неймовірна. В ній піднімаються дуже важливі теми, такі як прийняття себе, любов до себе, вміння цінувати, прощати, дослухатися одне до одного. Історія головних героїв справді цікава, нестандартна і захоплююча, тому я спокійно можу вам її радити. Короткий відгук з гарними фото ви можете прочитати у мене в інстаграмі. Підписуйтесь на мене в Тіктоці, в інстаграмі, на Ютубі. А я дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. Всіх люблю!